Всім привіт! Сьогодні вибралися на риболовлю на, на річку Самара.
Сподіваємось, риболовля буде вдалою, не хвоста нам, не чешуї.
Гарного перегляду! Тя, тяне Настя рибу. Який карасик гарний. Зараз ми, ми і допоможемо підсакою. Давай. Підводь. Підводь, підводь, підводь. Яка ти молодець. Тримай.
Можна доставати, так?
Да, да, да. Гарний карасик. На перловку ми щойно приїхали. Тільки глибину виміряли.
Ой, не, не получается.
Не, не хвилюйся. Тобі допомогти?
Mm-mm.
Покажи. Ой, гарний карасик. <laughs> Не виходить? <laughs>
Та все ви. О.
Ще набирай. Та там зовсім мало води.
Змінимо.
Тобі хва... Тобі вистачить.
Напишіть в коментарях, ваші дружини теж полюбляють рибалку?
Блін, я на підсаку наступив, роздавив. Наступив на підсак тільки що. Капець.
Настя ще одного карася піймала, я ще прикормку не зробив, а вона вже тут показує роздачу карасів.
Ой, там ще.
Там ще клює на другу вудку. Схоже, рибалка сьогодні вдасться. Не поспішай. Карасик. О, молодець. Я сьогодні рибол... рибалити буду чи ні? Чи я буду оператором твоїм, Настя?
Я думаю, що сьогодні мій день.
Сьогодні точно твій день. <laughs> Ні, ну кльов гарний. Буду замішувати прикормку. За основу сьогодні в мене пшоно варене дома зварив. Зварив я гороху з перловкою. У мене з прошлої риболовлі залишився чорний часник, фідер. Собі ми його. Ще вбивця карасю, теж з прошлої риболовлі залишилося. Все сюди. Так. Так, ще півпачки. Ми закинемо ще півпачки чорного часнику. Думаю, нам на сьогоднішню риболовлю вистачить. А, добавлю водички. Замішаємо. Дамо настоятися п'ять-десять хвилин. Потім ще додамо водички. Вона вже ось така гарно ліпиться, розсипчаста. Нам головне, щоб було багато фракції крупної. Карасика тяне знову. Що таке? Я не поняв. Ти сьогодні вирішила всю рибу виловити з цієї річки?
Ну, може й так.
Правда, карась маленький щось, ладошечний.
Маленький такий. Треба його випустити.
Ну да, такого випускати треба, він нам не потрібен. А я буду рибалити сьогодні на один фідер. На фідерну кормушку пуля. Ось така. І на одну вбивцю карася. Будемо експериментувати, пробувати, на що краще клює. Рибалити буду ось на ось таку оснастку. Наживляємо хробачка і одного опариша. Так, сюди його, щоб черв'як не сповзав. А Настя там все лове, лове. Скоро перелов буде. Виглядає наша кормушечка. Ось так.
Так, а я ж звідси ніяк не закинув фідер. Оце проблема. Як мені кидати, у мене за спиною надо дуже обережно. Тепер будемо наживляти ось таку оснастку. Це я сам робив. Какая плотва красивая, хорошая. Пуфіки. Наживляємо по одному. По два опариша. Раз. Два. Так те тут уже гарно клює. У мене там не клює, тут не і клює, тільки кинув. Ось така гущарина ось така. На таранку.
У мене теж є.
Хе-хе. Клює в неї з її, з її боку. Ну да, я буду біля тебе стояти тепер. Тут же клює. Я не то що стояти, я сидіти буду. Тут щойно кидаєш і сразу клює, дивіться. Дивіться, яка густерка клює гарна. Думаю, ми піймаємо щось на сушку.
У мене теж.
Да? Це гарний кльов. Треба пересип, перев'язати садок ближче. Поставити стілець і сидіти на стільці. Ну, кльов непоганий. Хоча ось скільки тут? Три метри. І там не клює, а тут клює. Як зрозуміти? Різниця в трьох метрах. Глибина така сама. І ми на поплавок не кормили, що там не кормили, що тут не кормили. Зараз собі стілець. О, вже он і є таранька.
О, щось нормальне, гарне. О. Дивіться, яка. Раз. І тут вона припаркувалася.
Ти чого?
А.
Що ти прийшов сюди стоять?
Як ти що я прийшов? Рибу ловити я прийшов. Ти дивись на неї.
Так ти виловиш мою.
А як ти хотіла? На фідер не клює, будемо ловити на поплавок. У нас буде батл, хто більше піймає.
Так я вже
Та, я тебе наздожену, не, не хвилюйся. О, є. Гарна рибинка. О, це вже покрупніший.
Тетя, Тетя, ти хотів посидіти тут.
А. О, ось. В тіньку не клює. Зараз я собі стілець візьму. Зараз ми тут припаркуємось добре. Так. Тримай, тобі стула приніс. Так. Зараз перев'яжу під этот, садок. Так. Поїхали. Зараз ми почнемо ловити. О. У, що таке? Густера. Вон яка гарна густерка. Зараз ми закормимо і буде зовсім інший кльов. Ось вона. Це дуже дрібна. Таку дрібну ми не будемо брати. Дуже мілка. Течія дуже велика. Кормити, не знаю, кормити чи ні, бо течія, як течія дуже велика, кормити нема сенсу, тому що зноса дуже при... приваду. Так, мабуть, активну рибу ми вже виловили. <laughs> Ні, не виловили. Ось що яка. З покльовкою. І клювака була гарна. <laughs> Так. По дну, по дну всякий мусор несе. Ось. Не тут.
На падінні бере навіть. Не співає прикор... Не співає крючок до дна падати, як на падінні бере. Підсікай, кажу. Ну ти мене чому не слухаєш?
Я э, тебя нормально разбираю.
Ну я ж тобі, ну я ж тобі, тобі кажу, що там риба сидить, а ти мені не віриш.
А ты давай по своим, ну, там, не попустил.
Ну якби я не. Якби я тобі не сказав, не...
Я б її піймала ще.
вона б не спіймала, якби розказуєш мені. Треба вчитися. О, це щось добре. Давай підсачок. Карасик. Бо я його на гадку не підніму. У мене там стоїть жилка два нуль вісім. Тому ми на таку жилку не зможемо взяти карась. О. Гарний карасик. Ось такий у нас красень. Ось такий. Ну, за такого можна і лайк поставити. Зараз ми закормимо точку лова нашу. Так як клює у нас тільки на поплавок, будемо <laughs> рибалити на поплавки. Тим паче, що кльов дуже гарний, не бачу сенсу поки що ловити на фідер взагалі. Хай стоїть, а ми краще на поплавок половимо. Непонятно, чого не клює на фідер взагалі. Мабуть, дуже жарко і риба йде до кушерів, до берегу підбивається, шукає кислу кисень. Іди сюди. Знов карасик, мабуть. Ні. Густера. Ну, клює дуже добре на поплавок. Ну, ловля темпова. Сидиш, одну за одною дістаєш. Мені така рибалка подобається. Якби ще не було вітру, було б взагалі чудово.
Та ще якби не жарко було, то взагалі було б кайф. Ну, що маємо, то маємо. Головне — це кльов. А кльов у нас сьогодні є. Ми приїхали сьогодні десь о першій годині дня. Як завжди, збираємося, хочемо пораніше приїхати, а приїжджаємо в обід. Ех. Ніяк не можемо виїхати зранку на риболовлю. Дивлюсь на фідера, фідера взагалі стоять, навіть не двигають. Зараз піду перезакину. Може, все-таки щось клюне гарне на фідер. Я закормив і підійшов мальок. Чекай, що ти ждеш? Так, дріб'язок підійшов, треба зачекати, бо топе-топе, а ніякого результату немає. Треба було не кормитися, поки клювало. Бо я напилив і підійшла дрібна плотва. О, є щось гарненьке. Густерка. Гарна густерка. А прибери з сонця опариші черв'яки. Ось така.
Вона не на сонці.
Ти на сонці? Так, подивимося, що там у нас. Ось. Взагалі не тронута приманка. Взагалі. Черв'як живий, все живе. Що це нам каже? Це нам каже того, те, що риби на глибині немає. Ця риба стоїть під берегом. Тут також все на місці. Це якийсь абсурд. Перенаживили ми наші кормушки. Зараз перезакинемося. У мене крючок відірвала рибина на вудочки. Треба перев'язатися. Будемо далі рибалити. Невдобно кидати. Де як то стати, так що кліпсу. Що там, кот? О, карасик. Зараз я дам підсаку.
Давай, підводь. Ой, молодець.
На парік.
На опариша?
Ага.
Який гарний карасик.
М.
Ну, поставте цій дівчині лайк за такого карасика. Зажувала? Сейчас я тобі дам екстрактор. Не виходить? Так. Я перезакинувся. Фідера перезакинув. Крючка перев'язав. Можу ловити тепер сміло. Хочеться якогось трофея сьогодні. Но трофей, мабуть, сьогодні не буде. Так, почепив кукурузу. В надії, що круп... клюне крупна риба. О, а в нас ті клює дрібна плотва. А яка вона дрібна? Ну така ладошечна. Ну, теж нормально. Для літа це дуже гарна плотва. Мабуть, сітками вилов... вилавлюють її, не дають. Вона мірна, вся як, вся як одна. Ну, ось. На кукурудзу. На кукурудзу раніше така мілка не клювала, клювала, ну, дуже здорова плотва, а це взагалі не той розмір. О! Що, карасик? Карасик. Давай, щас ти допоможу. Давай. Чітко.
Звісно. На опарика.
Так. На опарика.
А ти казав, не буде клювати.
Я на кукурудзу хочу щось піймати. Гарне. Е, я вам скажу одне, якась аномалія. На фідер і на вбивцю карася жодної покльовки, щоб ви розуміли. Скільки ми сидимо? Ну, може, вже години дві. Із них півтори як закинуті фідери і жодної покльовки. Це якась маячня. Бо такого ну не може бути, щоб жодної покльовки, ні дріб'язок, нічого не, не подибувало. Це якби ми не взяли би вудки, ми б так би не піймали, жодної рибини виходить.
Добре, що плавочки взяли. О, ще одного карасика тягне. Ну ти глянь, яка рибачка. Давай. Я ще. Оп. Молодець. Коротше, вона сьогодні мені дає прикурити. Сидить, наверное, на, на рибному місці.
Хоч одного карася.
Одного, да, здорового. Ну, я ж такого грам на триста, може, піймав.
Так. На кіло.
На кіло? Ні, ну не, чуть менше.
На кіло.
Да, ти, конечно, згоріла капець. Та ну ти що? Ти хоч петельки сніми. О, це вже гарна таранька.
О!
Це гарна таранька на кукурузку. О! Блін, надірвала крючок чи що?
На кілограм.
Ну, не кілограм. Ну така вже гарненька таранька. Блін. І втекла. Коротше, і таке буває. Настя зважила. Каже, на кілограм, і вона впала прямо в воду. Ні, ну зато це дає надію, що на кукурузу буде клювати нормальна таранина. О, що там, карасик?
Угу.
Це гля. Ну, це мілкий карасик.
Яка раз різниця?
На, на опариша карасі клюють, бачите?
Ну, виріж.
Чо? <laughs> Каже, виріжеш. Нічого ми вирізати не будемо. Перезакинемо фідер. Поставлю зараз кукурузу. Стоїть тут черв'як і два опариша, щоб ви розуміли. Зовсім не тронутий. Дивіться. Простояв десь, ну, може більше, ніж півгодини. Все ціле. Так, Насті знову карась клюнув на опариша. Давай. Давай, давай, давай. Опа. Є.
О, господи.
Ой! Гарненький який.
Гарненький. А в мене, а в мене не клює.
Пиріжечок.
А знаєш чого?
Mm.
Я не знаю.
Я думала, ти знаєш.
Ні, не знаю. У мене не хоче карась клювати. Так, ну, чекаємо на карася.
Чекай.
У мене теж клюнув карасик. І сюди. Опа. Ось такий ладошечний карасик. А, хороший. О, на падінні взяв. То.
Раз.
Да, карась, наверное. Да. Прям на нападение. Иди сюда. Вудка так тен- тендітна вудочка.
Бачиш, і тобі повезло.
Іди сюди. Оп. І сюди. Мабуть, вечірній кльов начався. Опа. Ну, карасики такі стандартні, мірні клюють. Ми йому зробимо операцію. Відкривай рота. Так, оп. Ось такий гарний карасик. О. Ну, Насті клює. Підійшов карась. А, він маленький. Це не карась. А, це гусь... густера. Ну, гарна густера.
Ну, добре.
Ну, покажи.
Бачиш, дівчатка теж вміють ловити рибу. Тільки він теж все ж.
Заживав?
Угу.
Щас я йому допоможу.
Допоможи.
Все. Я відцепив. Топа, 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 топа. Є. Блін. Зійшов. Ну, гарний був. Бачите, простояло десь, ну, хвилин сорок. Все на місці, опариш на місці, все. Прикормка є.
Густера. Густерка. Бачив?
Бачив?
Глупость.
Так, ну ми
Надо было тебе.
освіжилися, скупалися. Краще стало набагато.
Трошки все таке.
О, а там рибина сидить, йо-моє.
Да, я бачила, що тебе клює. А я думала, що ні там що.
Там карасик сидить.
Ой, так там великий.
Хороший карасик. Сюди його. Опа.
Ти випустила рибу.
Ось такий гарний карасик. Так, ну що, ми гарно сьогодні відпочили, відловилися. Кльов у нас був гарний, однак кльов був тільки на поплавки. На фідер у нас нічого не клювало. Ми будемо потроху собиратися додому. Ми по ходу діла ще вам покажемо, що ми піймали біля машини. Трофеїв сьогодні не було. Жаль, чекали, але нічого не спіймали. Ну, що ще можна сказати? Відпочили ми дуже гарно. Так що поїхали додому. Так, достаємо наш улов. Непогано так у нас вийшло. Да.
Гарний.
Трохи. Ну, десь кілограм п'ять є, мабуть.
О!
Так, ну якось отак ми відловилися сьогодні. Ось така у нас риба вийшла. Ну, десь кілограмів, може, чотири-п'ять.